Два однозначних я буду подарувати боку. The live. Ah, the live. Okay. <laughs> Welcome, everybody, joining us this morning. I am Olga Tamanova. Welcome to Ukraine Media Center at Ukraine Forum. Today is day number 825 since the full scale Russian invasion against our land. However, we have invited you to something special. We will have a press conference on the performance of the Kiev Camarata at New York's stages we'll have bogdana pivnenko the general director of the national ensemble of solis kiev kamerata um, carolyn wilson is a canadian conductor of operatic and symphonic repertoire welcome both to both of you Caroline, it's a very special pleasure <laughs> Ну що хочеться спитати, по перше, ми знаємо, що 28 квітня у Нью-Йорку на сцені Карнегі Голу відбувся концерт національного ансамблю солистів Київське Камірати за участі, зокрема, і вас Кирилін. І ви диригували цей концерт. Колектив представив американській аудиторії програму Прім'єр творів винятково українських композиторів. Тож хочеться безумовно спитати, як все пройшло. Поділитися своїми враженнями, наскільки вдало було і як. Публіка сприймала українську культуру, безумовно, це для нас дуже важливо. Дуже важливо, так. Я тут в Києві сьогодні із... з причиною Фактану в яка мене пригласила тут в Києві. Це... Дуже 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 Так, uh, uh, це надзвичайно зва значуща подія. Значми для мене. Де почати? Я 15 рік була в Києві назад, так? була в оперний театрі, я була в філармонії, а зараз з за Київ Камара. А зараз дуже, дуже інший мір. У нас є вона. І я почуваюся дуже дуже сильно українську кров. Я жила всі війни з вами далеко, і із але близько, так близько. Ви знаєте, навіть що українському Freedom Orchestra я починала. Саме початку в початку інвіжень. І um, then я продовжую зробити фронту, що я можу. Богдана мені дзвонила uh, по телефону шість uh, мес... в грудні і назад. Назад, да. І мені сказали, що є можливості приїхати в Нью-Йорк. Але у нас без Вы диріг... ви Я дуже хочу, звичайно. Але може бути я не свободна. Я була свободна одну э, неделю. Да. Mm -hmm. І тоді вона сказала, так, ми будемо продовжувати в тут, тут. Без концертний зал, без зал репетицій. Все було як мрія. І був немов мир, не в, не неможливо, що че, через через желез. Е, щас у нас. Ну, ні, 4 4 місяці. У нас була Carnegie холл Репетиційний зал. Тому що в Нью-Йорк український такую комьюнити, очень сильно а поддерживает а украинскую культуру. И за, за мной, как э, тиражерка, как лидер, я сказала, давайте мы будем оставить концерт. Очень-очень важно. Был успех. И потому э, что українську музику. Мені спросила, який репертуар? Я сказала, тільки українську, Тільки. Тому що в Нью-Йорк, пусть Нью-Йорк філармоник грає Дворжак, пусть Петро Болинобер грає Яночек. Ми будемо українську музику. І було так, так приємно для публіку, для мене, слухати українську музику в Карнегі-Холл тільки. Я не знаю, якщо це була раз, разі за приставаю. Я була перший раз, раз українською тілки української репертуарта. І зараз я тут в Києві немовірне щастя. Я була вчора в Львові, я дирихувала мою першу українську опера Украдене щастя, котре була немовірне щастя. Зараз ми сьогодні утром ä, ранку ми грали наш перший репетиція з хором Кавний Хор Києва. Фантастика, фантастика, Немовірно, талант, талантлива і, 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 і професіоналні, дуже молоді, але професіонали. один з найкращих хор, хор. В Києві да? і в Україну, і в Мір давай Богдану, mm. додайте no, свої... безумовно. Я хочу сказати так, те, що сказала Кирилін, абсолютно правда. Я побачила на Фейсбук, що Кирилін диригує твір Вікторії Польової в Лондоні. І я подзвонила Віті, бо я дуже добре знайома з Вікторією Польовою, і попросила її запитати, як Кирилін дивиться, якщо ми зробимо разом зум. Познайомимося і ми їй запропонуємо співпрацю. Скажу чесно: ми всі дуже хвилювалися, бо дуже цього хотіли. І коли Кері Лін відповіла: ЄС, це було як вау. І що саме головне. Я хочу подякувати і не тільки Кирилін, тому що успіх концерту в Карнегі Холл, і, взагалі, те, що це відбулось, безумовно, це і заслуга величезна чоловіка Кирілін Пітера Гелба, який з першого дня підтримує Україну, підтримує всі ідеї Кирилін і створення Ukrainian Freedom Orchestra. І цей концерт. Ми відчували, що ми маємо такий знаєте надійний тил, який. Ну, просто що ми, що ми маємо мати успіх Те, саме завдяки Кирилін. І звичайно, участь в цьому концерті Джозі Дената. Вона прикрасила концерт, тому що це легендарна співачка, дуже відома, і тому можна було сміливо брати тільки українські твори, тому що присутність. Зіркової нашої диригентки і зіркової співачки е, забезпечувала успіх концерту з любою програмою. А те, що це була українська, ми ну, от я просто знаю, Керін не сказала, але що вона кожного дня доводить, що ми є, тому що культура. Музика нас намагаються стерти, намагаються показати, що у нас не існує, або що ми частина Російської імперії радянського союзу, але наші дії кожного дня доводять, що ми є, і ми маємо багато. І культуру, і традиції, ну і в частності музику. Тому я надзвичайно дякую, якби не Кирилін, цього успіху не було. Хоча дуже багато людей було задіяні, я хочу ще подякувати майстер-клас, тому що саме вони були нашими партнерами. І USA for Ukraine благодійна організація, яка, завдяки кому ми приїхали в Америку. От. Але саме український репертуар і успіх української культури на сцені Холл – це величезна подяка Кириллу. І Пітеру. можу сказати, те, що Пітер, на жаль, не може бути тут сьогодні, сьогодні і на концерт. Просто тому, що він занадто. Але він тут з нами в душі. Дякуємо вам дуже і хочу безумовно поговорити про ваші плани. Ми знаємо, що вже в четвер ви будете грати в Києві. Тож розкажіть, що це буде трошки приоткрити нам цю завісу. Це буде а, тож, а, програма, як в Карнігал. Ми повторимо так. І, і, і що це спеціально особливо для мене, це гор, це, це, це київський о, камерний хор. Буде і наш соловіст Марія Головко. Марія Головко. А тоді всі в месті буде більш більш талантнев талантлива. І... Що ще особливого, тому що реквієм Щетінського це буде прем'єра в Києві, завдяки Кирилі. Прем'єра у Львові було у Львові було в Києві ніхто не чув це. Так що в нас особливо на тлі того, що відбувається в Харкові, це дуже співзвучно, тому що Щетінський він з Харкова і ну, реквієм прозвучить реквієм Богдану. Як почувається себе колектив, як їм під керівництвом перед диругуванням такої зірки? Як тривають підготовка, як тривають? Ну, я би сказала так, що це була любов з першого погляду. <сум> Тому коли Кирилін зайшла на першу репетицію, весь оркестр відчув, що, ну, що ми на одному диханні працюємо. Ми роз всі музиканти. От, не побоюсь цього слова, закохані в Кирилін, і дуже-дуже чекали, надзвичайно щасливі. І всі, хто прийдуть на концерт до нас 30-го числа в філармонію, відчують, коли ми після концерту Кардагіхол я написала: знаєте, завжди треба. ну, Ми живемо, коли сошол медіа навколо, і треба комунікувати з публікою. І звичайно. Емоції були настільки сильні, що навіть на наступний день не вистачало слів виразити все, що ми відчували. Але на тому концерті я певна, що на, на концерті в четвер всі відчують те ж саме, що ми. Керін настільки повна любові до, до музики, до української музики, до кожного музиканта. Що Цю любов відчували абсолютно всі, не тільки музиканти, а вся публіка. І от, якщо ви хочете відчути, оце надзвичайну любов до української музики, до публіки, до України, приходьте до нас. В четверне концерт. Будь ласка. Дякуємо вам. Кирилін. Чим? Взагалі керувались, коли приймали рішення їхати до Києва. Ми розуміємо, що зараз тут говорити про безпеку точно не доводиться. Ми живемо в час, коли ракети постійно летають над нами, і ми не знаємо в який момент, де вона опиниться. На жаль, чому все ж таки вирішили і рішились на цю поїздку? Я впевнена, що були поруч з вами ті, хто казав, не робіть цього, що це небезпечно дійсно. Я, як я сказала, я два рік з вами. У мене на телефон є це те, український аларм. Я знаю, коли в Києві, в Львові, в Чернівці, куди моя сестричка живе зараз. Я знаю, коли є поступний аларм. Тривога, тривога. І в вчора Час у ранку в Нью-Йорк я каже, цей звук, я... я прокидаюся. Я прокидаюся. Я живу це з вами. Тоді я страшно мені, не, страшно мені. Не. А вчора, а подорожу к Кива, я була в Уча і Ірпін, тому що мене було дуже важливо бачити. Звичайно, я бачила на телевізор, але я хотіла бути тут. Я була в церкві, я була в, Єрпін, в Культурний центр. Я зробила багато відео, щоб показати. показати, показати всім. В Києві я чувствую, як як да, сейф, безпечно, безпечно. Свічайно, я знаю, що може бути щось. Але як мені сказала, ми продовжимо жити потрібно, потрібно жити. Я почуваюся теж. Дякуємо вам за це. Друзі, якщо маєте питання, дайте мені про це знати. Я поки не можу вас не спитати, Кирилін. Ми знаємо, що у 2022 році ви створили Ukrainian Freedom Orchestra, що об'їздили туром країни Америки, не тільки Америки, Європи. Тож як було прийнято це рішення? Нормально, я хотіла в який момент. Бояться? Що? Баянця, мій кузин, мій праття, сестричка і праття. Мій кузин, он лейтенант Корнел в армії. Лейтенант Корнел. Підполковник. Високий офіцер. Офіцер, да. Он був журналіст і професор uh, університету в Чернівці. А uh, В 2014 он решил в армия. Бил в Буча, в Днепро, в началото на полномасштабна полно, вина. Моя мотивация е била да се върна На культурному фронту я мріяла, це була моя рі, мрія допомагати українську муз, музик, музиканти. А як? Я сказала, може бути, а я їду в Варшаві. Я буду бачити печниці, рефучі пішенці і зробити оркестра. А була uh, чоловек, чоловік, мой човек, човек, який мене допомогала солидифай, um, um, планирават uh, це оркестра. И через пять місяців, месяц, пять месецев була готовы це оркестра репетировать в Варшаве І зробити тур дуже престиж, престижосний престижний тур. І так успіх, що ми вирішили, звичайно, uh, що це не кінця, кінця продовжимо. Mm -hmm. І я зараз окей. Um, okay. go English. Šis orkestras - ji um, palaiko šį orkestrą. Ja Ir aš manau, kad ja so, šis orkestras - simbolinis uh, talentas um, um, - silpnas, powerful, powerful simbol. It's a powerful symbol represents. Потужний символ, який демонструє велич української культури. Є солдати в музиці. Так. Тобто, культурний фронт в дії. Mm -hmm. і, і ще я би хотіла просто зауважити, що ну це був дуже голосний проект. І безумовно позиція Кирилін і Пітера Гелба, що. Такі інституції підтримали Україну, це був як знак для багатьох інших, хто вичікував яку сторону прийняти. Тому мені здається, що їх позиція неоцінена, це величезна допомога в створенні іміджу України за кордоном і просуванні нашої культури і нашої музики. Богдано, чи є ще квітки на, на четвер? І де, якщо придбати, де буде проходити. Значить, квитків майже не залишилось. Відразу кажу, але ми домовилися, що будуть додаткові стільці. Тому, безумовно, можна звертатись безпосередньо до мене. Я є в Фейсбук, можна написати, і я ми зробимо все, щоб всі бажаючі могли попасти. Бо це буде незвичайний концерт. Це я думаю, концерт року. Дякуємо вам, Кирилін. В мене буде ще до вас питання. Нам завжди здається, що ми трошки недопрацьовуємо на міжнародному нашому фронті серед міжнародних партнерів. Нам завжди здається, що ми можемо ще більше за вашим відчуттям. Це так, що нам потрібно ще посилити в нашому культурній представленості там, для того, щоб отримати більшу підтримку наших міжнародних партнерів. Чи на вашу думку, ми і так там займаємо? Значну позицію потужну. Ну, Англійською буду. А, да, давайте. Um, it's absolutely vital that the outside world... абсолютно необхідно, аби світ визнав Україну, визнав українську культуру. Це не ваша відповідальність. Я візьму це на себе. Я для цього тут. Адже я тут не тому, що мені тече українська кров, а тому, що я людина. Люди повинні підтримувати один одного, попри усе, ви мої сестри, ви мої брати. І ви переживаєте кризу, несправедливість, страх і біду. Тому я тут, аби хоч якось вас підбадьорити, надихати, дати надію тим, хто її втратив. Зробити так, як і мої колеги роблять, аби ця музика нам можливість висловитися, аби вона, Україна, була доступна до світу через українську музику, через українських композиторів. Коли ми перемогли. Перепереможели. Переможли. Перемож переможемо. Коли ми переможемо. After we win. коли ми вже переможемо. Yeah. Ми. Я. я Част ез і після перемоги будуть такі ж сильні у моєму намаганні підтримувати українську культуру, тому що Україну ще треба відбудувати. І тому, що це сильна нація, це народ, про який повинні всі в Україні, в Європі повинні знати. Усі демократії повинні знати, що в Україні величезне демократичне майбутнє. Це країна, як культура якої зростає, попри війну. Війна породила цей рух бажання висловитися. І, звичайно, не тільки словами, через музику, через поезію, літературу. Все це допомагає нам висловитися, тому що ми всі відчуваємо цей терор, страх переживання, страждання в історії завжди так було. Мистецтво виростає на руїнах, на стражданні. Це час для України, коли вона розквітне. Після нашої перемоги, і ми повинні відробити, відбудувати Україну. Отже, до останнього свого дня я прибічниця України посвячую себе Україні. Перемога буде за нами, і ми дійсно її зустрінемо, і все зробимо для того, щоб разом розбудовувати нашу країну. Дійсно. Я дуже дякую вам за те, що сьогодні ви були тут, за те, що ви приєдналися до нас у студії. Дякуємо дякую. вам за вашу підтримку. Вона дійсно не оцінена для не нас, і для мене. всіх українців. Я дякую Вахтану і Київській камерах, що я тут у нас був концерт. Я хотів э, сказати теж з сьогодні э, ранку э, на репетиція. З ким э, ми будемо починати. Що ми граємо перший? Я хотіла ми є. Ми є. Тому що на тему гідна Юрія Шевченка Крилін дуже любить його і щоб перший раз в Кієві грає ми є. Так. Дякуємо вам за це. Ми бажаємо вам вдалого, вдалого концерту безумовно, і закликаю всіх наших глядачів, слухачів приїжджайте, приєднуйтеся на цю дивовижну історію. Подивитися обов'язково. Може, чать Богдана Півнецько віртуозо, а із найкращих, найкращих в, в мир. Зубіцьким концертом. Все, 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 все. Я обожнюю цей талант, це вертова. не тільки, не тільки... Суп, Супер жінка. Але... Дякуємо вам. Дійсно, ми впевнені Дякую. в тому, що всі жінки з українським корінням супер. Українські. І не тільки насправді. Тому дякуємо вам за цю розмову. Вона надихає дійсно. Тож, друзі, приєднуйтесь, приходьте. Нагадаю, з нами була Богдана Півненка і Керілін Вілсон. Дякуємо вам за Дякую це. А ми вам. продовжуємо працювати далі заради нашої перемоги. Стежте за нашими анонсами. Слава Україні! Героям слава! Дякую.